Мене звати Настя, і ви на каналі Дивись і в'яжи. Сьогоднішнє відео мало б вийти ще в суботу чи у неділю, але я дуже хотіла показати вам хоча б одну готову роботу, тому все це затягувала, затягувала. І <laughs> спойлер, готової роботи не буде навіть і сьогодні, в понеділок. У мене тільки процеси. Трошки затягнувся мій жилет, який я вам зараз буду показувати, тому що <laughs> я ем, не очікувала, що <laughs> зв'язати для себе розмір L, який по ширині і по довжині побільше, ніж S, що для мене це буде доволі таки довгенько. Тим паче було досить мало часу на в'язання. Але, ну, що маємо, то маємо. Зате, знаєте, у всіх дівчат повиходили <laughs> відео на вихідні, а моє вийде в понеділок. От ви прийдете в понеділок чи вівторок з роботи, і вам буде що подивитись. <laughs> Тому що я від цього страждаю. Я на вихідні все передивлюсь, що з'являється, а потім мені нічого дивитись. Так, і давайте не будемо довго затягувати, одразу показую мій жилет. В мене проходить, ну як проходить, сьогодні мало би початися тестування на опис цього жилета, але так вийшло, що дівчата почали в'язати набагато раніше. Якщо не помиляюсь, Світлана почала, мабуть, в четвер. Ну, просто, щоб ви собі розуміли, я така в середу десь написала оголошення, що буде тестування, все таке. І думаю, ну там поки до понеділка дівчата зберуться, поки там ще я запланувала собі, що понеділок-вівторок, тобто сьогодні-завтра буде на те, щоб обрати пряжу, зв'язати зразки, визначитися з розміром. І думаю, поки всі якби Поки всі <laughs> підготуються, я вже свій жилет дов'яжу, все прорахую, все допишу, помилки сама свої познаходжу. Але не так сталося, як гадалося. Світлана мені в п'ятницю ввечері пише, що в неї вже готова, готовий жилет до пройм. І я бігом, бігом сиділа півночі, звичайно, не робила багато помилок. І мені дуже соромно, що в мене стільки помилок. Хоча, знаєте, я б могла, в принципі, сказати, та, там тестування почнеться на наступному тижні, але ж я розумію, якщо в людини пішло, якщо їй подобається цей процес, ну як я можу змушувати її <laughs> чекати? І, власне, вже там багато хто з дівчат вже дов'язали до пройму. А я, щоб ви собі розуміли, тільки вчора, ну, я до пройм дов'язала, мабуть, позавчора, а почала вив'язувати передню частину лише вчора, перев'язувала її, тому що звідкись в мене там <laughs> з'явилась зайва петля, а там такий візерунок, він з накидами, а якщо ти зробив накид, то треба дві разом пров'язати. Ну, ви розумієте, коли в'яжеш якийсь візерунок. І тут я вже майже закінчила і бачу, що в мене на одному плечі я зробила накид і далі е, пров'язала просто дві лицьові, тобто не зробила збавляння, якби цей накид якби, е, ну, не нівелювала, тобто не вирівняла кількість петель. А на іншому плечі я накид не зробила і пров'язала, як і треба, е, дві лицьові. І, власне, довелось мені розпускати, знову все перев'язувати. Ну, там було небагато, але, знаєте, коли ти так намагаєшся це робити дуже уважно, там я ж по своєму опису дивлюсь, перечитую, щоб там була точна кількість там петель лицьових, скільки пров'язати, скільки виворітніх. Ну, тобто ти ж, коли в'яжеш, ти вже на автоматі щось, щось робиш. Тобто я пров'язала дев'ять рапортів візерунку, я вже його в'яжу далі на автоматі. А так робити не можна, тому що ось звідти і взявся той зайвий накид. Так, власне, не буду більше на цьому зупинятись, давайте покажу.
Так, ось він, ось він мій жилет. Сподіваюсь, ви тут щось зрозумієте. Ну, ви зрозуміли, в мене перед вже відв'язаний, зняті плечі на ось цю шпильку. І спиночка ось така. Все-таки я в'яжу з... Він в мене такий меланжевий. Ой, так, зараз всі вікна поб'ю. Меланжевий в мене мій жилет. Так, сонце, не виходь. <laughs> Мені тут, я, знаєте, вирішила буквально п'ять хвилиночок записати відео. Зараз вийде сонце і весь кадр в мене буде темний. Словом, ось така в мене, такі в мене просування. До речі, ви якщо чуєте якийсь свист чи завивання, не звертайте увагу. Це в мене так завивають вікна через те, що на вулиці дуже сильний вітер. У нас тут щось з тими вікнами, е, ну якось їх погано, видно, зробили. Що коли на вулиці дуже сильний вітер, у нас е, сильні протяги. І ось я закриваю вікна, бо їх вітром просто, ну, вони захлопуються самі. І тоді вони ось так свистять. Це якби скрізь ось ці, знаєте, у ущільнювачі все одно проходить трошки повітря, і через це з'являється ось такий неприємний звук. Вперше я це почула минулого року, восени, я думала, що в нас якісь привиди завелись. Так, другий мій процес, я вам його вже показувала, з того часу, в принципі, мало що змінилось. Це моє поло. Змінилось лише те, що я його випрала. Випрала і вирішила, що це все-таки буде перев'яз. Я буду перев'язувати. Мені дівчата написали, що вони... Так, давайте, мабуть, на... одягну на вішачок, щоб ви побачили, бо так, що я буду розказувати, а ви ж нічого не зрозумієте. Що ж, поло моє. Так, може ви мене не будете, будете бачити, але я хочу, щоб ви побачили це поло. Хоча от зараз дивлюсь, і в та ні, є. Ем, дивіться, в чому справа, чому я буду перев'язувати. Багато у кого е, з в'язалочок я знаю, що є така проблема, коли ти в'яжеш лицьовими, лицьовими, е, коли ти в'яжеш по колу і потім переходиш на в'язання е, поворотними рядами, в тебе може змінюватися щільність. І часто, е, коли в'яжеш по колу, можеш в'язати там одними спицями, а коли переходиш на поворотне в'язання, береш там на пів розміру чи розмір навіть е, спиці поменше. У мене тут зворотня ситуація. Я починала в'язати поворотними рядами, в мене була одна щільність, ви бачите, а потім перейшла на в'язання по колу, і в мене полотно стало набагато щільніше. Воно прям видно, я вам ще вставлю фото, можливо, на відео не дуже видно, хоча мені дівчата написали, що на минулому відео вони це помітили. І я, в принципі, коли в'язала, я ж з'єднала це все діло в коло, не знала, наскільки мені вистачить пряжі, і коли в мене закінчився черговий моток, я вирішила, що зв'яжу ось цей комірець, зв'яжу рукавчики, а після того вже там скільки залишиться пряжі, стільки вив'яжу, власне, на тіло. І вже коли я в'язала рукави, я помітила, що щільність відрізняється, що на рукавах воно полотно набагато щільніше. Я сподіваюся, що вам хоч трошечки видно, а якщо ні, то я ще, ну, фото в мене є, на фото дуже гарно це видно. І я тоді ще подумала, ну це, мабуть, на рукавах. У мене буває таке, що на рукавах, коли маленька, якби, маленька кількість петель, я можу в'язати трошки щільніше. Бувало таке, навіть колись, е, коли в'язала регланом, е, на рукавчик брала на піврозміру менше спиці. І подумала, що я буду просто звертати на це увагу, і коли буду в'язати основне полотно, то я вже ну, буду, знаєте, вільніше трошечки в'язати. І я, може, і вільніше в'язала, в мене там навіть е, ну, є такі ряди, які видно, що трошечки вони так е, вільніші, але все одно різниця є. І я, власне, виправила це все діло, сподівалася, що В Т О це виправить, воно не виправило. Е, тому я буду це все діло, ну, не все, я розпущу до ось цього місця, до місця з'єднання, тим паче воно мені тут не дуже подобається, тут трошки, бачите, такий вийшов отвір невеличкий. Боже, ці завивання мене просто вбивають. Так, тож я там, я це розпущу і потім заново з'єднаю в коло, одразу перейду на менші спиці і тоді вже буду в'язати далі. І, до речі, Е, навіть якщо я буду в'язати далі більшими спицями, мені, в принципі, буде достатньо довжини, але я все одно замовила ще таку пряжу. Е, все-таки я думаю, може, е, дов'яжу довжину навіть до сукні, тому що мені дуже сподобалась ця пряжа. Вона така, знаєте, як шовк. От після, я коли її намочила, я дуже злякалась. Полотно стало ну таке дубове, що ви собі просто не уявляєте. Воно так увібрало у себе воду. І я навіть один з перших разів, коли я, знаєте, набрала ну, небагато води, поклала це все діло, ну там, зрозуміло, якийсь там для прання засіб туди, все це, <laughs> і залишила. Я заходжу за кілька хвилин, а води немає. Я навіть подумала, це я в ванні робила, і подумала, що може в мене там відкрито було, і вода просто витекла, але ні, там було закрито. Я не розумію, як воно так. А потім, знаєте, коли я відкрила знову воду, і почала вже вода трошки набігати, тоді одразу, <laughs> я не знаю, як це пояснити, одразу ніби з'явилось багато води. Тобто я тільки відкрила і, е, <laughs> словом, якісь, знаєте, ніби воно увібрало воду, а потім, коли води трошки більше з'явилось, воно її повернуло. І воно було таке дубове, таке, прям, знаєте, я його, ну, трошки віджала руками, там кілька разів е- полоскала, не було, вода зовсім не пофарбувалась, чудово взагалі повела себе, е- колір не віддала. Е- і, власне, чекала я, довгенько висихала, це, цей напівфабрикат висихав, але і воно таке, знаєте, от до повного висихання воно було таке прям як кольчуга якась, я не знаю, як це на українській мові. А потім, коли повністю вже висохло, воно стало таке текуче, воно важке, але при цьому таке текуче і шовковисте. Тож я замовила вже пряжу, вона в мене вже в поштоматі лежить, буду йти з тренування, заберу. Тож буде, в першу чергу я дов'язую жилет, потім берусь за поло, і ще в мене є іще один процес. Та скільки ж можна? Просто якщо я зараз відкрию, то в мене тут все винесе. Так, ще один процес в мене це шкарпеточки. Шкарпеточки. Ви вже бачили, я вже ой, починала з цієї пряжі шкарпетки.
І знаєте, що найцікавіше? Навіть якщо я всюди закрию вікна, це буде продовжуватись. Тобто справа не в тому, що в мене в кімнаті відкрите вікно, а от просто е, в цьому домі взагалі ми живемо на двадцять п'ятому поверсі, на четвертому живуть батьки. В них так само, ну, протяги дуже сильні, в них навіть з розеток відчуваються ці протяги. Хоча вікна так не свистять, тому що вони, коли заїхали в квартиру, робили ремонт, е, змінили всю фурнітуру.
Так, буду закінчувати поки. Власне, шкарпетки.
В перший раз. Та скільки ж можна?
Ой, шкарпетки. В перший раз в'яжу Magic Loop. Е, починала я, у мене є такі е, спиці, я їх в Кендіярн купувала п'ять штук, але металеві. Але мені здається, що це якісь звичайні китайські, ну вони недорогі були. В мене є два розміри, два з половиною і три. І я спочатку починала з цієї пряжі в'язати на спицях два, тріо китайські. На спицях номер два мені не сподобалось, воно було дуже-дуже щільне. І я подумала, що це бобінна пряжа, якщо вона ще трошечки розкриється, то взагалі воно буде, знаєте, як якісь валянки. Тож я вирішила в'язати на два і п'ять, почала на цих п'яти спицях, вони дуже тупі, мені було зовсім незручно. І тоді я буквально тут кілька на початку рядочків пров'язала, і видно, що вони такі, ось ця частина, навіть бачите, вона трошечки ширша. Ось, ось, ось це. Так, і, власне, потім вирішила спробувати на Magic Loop. Дуже зручно, до речі. І я думаю, що е, наступні взагалі це будуть чоловічі шкарпетки для чоловіка мого. Ем, сорок перший розмір. Ну, в мене ще залишиться тут, мабуть, грамів двісті, може трошки більше, тому там залишиться ще на дві пари шкарпеток. Я приймаю участь в спільному в'язанні Socksbox Ukraine, якось так це називається. Ну, ви зрозуміли, шкарпеткова коробочка, багато хто з дівчат доєднався до цього спільника, його організували дві Світлани. Світлана з каналу «Давай пов'яжемо» і Світлана Сніц, якщо я не помиляюсь, ну ви теж її знаєте, бачили. І, власне, вирішила я теж прийняти участь, хоча Я не багато в'яжу шкарпеток, не багато знаю способів, різних п'яток, але ж треба вчитись, правильно? Тому, власне, я вирішила, що перші от шкарпеточки зв'яжу так, як я завжди в'яжу. Там різні є номінації в цьому спільнику, і це в мене йде в номінацію чоловічі шкарпетки. А вже після, от коли я їх закінчу, буду в'язати собі шкарпетки. Ще не знаю, які саме, вони теж будуть з секційної пряжі, але трошки товстішої, з тієї, яку мені дарувала Оксана. Я хочу зв'язати саме собі з неї. Я так в попередніх відео в коментарях мені дівчата писали, що з цієї пряжі можна взагалі в'язати на трійці. Я теж буду в'язати Magic Loop і хочу спробувати в'язати дві шкарпетки одночасно на одних спицях. Я знаю, що так роблять, але як, не маю зовсім уявлення. Думаю, що теж, мабуть, будуть м- такі шкарпетки, як я завжди в'яжу, така п'ятка, але новий елемент буде це те, що я буду в'язати дві одночасно. До речі, скажіть мені, спеціалісти, чи можна, наприклад, якщо я буду в'язати одночасно дві шкарпетки на двох парах спиць, якщо ці дві пари спиць не однакові. Тобто в мене трічка є ось така, ну, це дерев'яні, найдешевші Knit Pro Basics, якщо не помиляюсь. В мене є така трічка і є трічка ем, Mindful. От якщо я буду в'язати одні, одну шкарпетку на дерев'яних, а другу на металевих, чи можна так робити, або буде якась різниця? Якщо ви знаєте, напишіть мені, будь ласка, це для мене дуже буде корисна інформація. Що ж, на цьому я буду на сьогодні закінчувати. Я вам дуже вдячна за те, що ви подивились це відео. Я сподіваюся, що е, вас не сильно дратують ці чудові звуки, ці прекрасні завивання на фоні. Я не витримала ці прекрасні звуки, тому хочу закінчити це відео вже в іншій локації і трошки в темряві, але вже в'язання я вам показувати сьогодні не буду, тому нічого страшного. Хочу сказати вам величезне дякую за те, що ви дивитесь мої відео, за те, що ви залишаєте мені чудові коментарі. Стільки теплих слів ви мені пишете. Для мене це, знаєте, найвища, найвища радість. Для мене це Показник того, що ви відчуваєте мене, ви відчуваєте той вайб, який я хочу передати. Пишете, що в мене <laughs> світлі відео і, ну, такі, знаєте, тобто ви бачите саме те, що я хочу вам показати. Тобто я намагаюсь знімати, ну, навіть не тоді, коли в мене гарний настрій, я там весела, а навіть коли настрій не дуже, от як минулого разу, минулого відео я записувала, знаєте, до початку запису, я себе так трошки недобре почувала в ментальному плані, але ось вже в процесі, коли я починаю щось вам розповідати, а потім, коли ви мені пишете, я розумію, що ми з вами на одній хвилі. Для мене це дуже-дуже цінно, і я вам за це дякую від всієї душі. Я сподіваюся, що в подальшому буде наше з вами таке спілкування продовжуватись, що ми з вами будемо і в подальшому на одній хвилі, і нам з вами буде цікаво, весело, можливо, <laughs> можливо, іноді трошки сумно, але таке життя, ну, життя не ідеальне, буває всяке, тому, власне, знаєте, ви для мене, багато з вас вже як сім'я, я е, знаю, <laughs> я вас вже знаю, ви мене знаєте, і іноді навіть можу з вами поділитися тим, чим не завжди можу поділитися там з мамою чи з близькими подругами, тому я дуже рада, що в нас утворюється така чудова спільнота. На цьому в мене на сьогодні все. Я вам дуже дякую. Побачимось з вами в наступних відео. Бувайте!